Дівчатка мої, друзі мої, всім привіт-привіт, всім доброго раночку і смачного сніданочку. Давайте з вами разом поснідаємо. Сьогодні у мене на сніданок рис. <laughs> Бачили качка в Тіктокі, як він каже, хочу рис. Де мій рис? Ось мій рис. Яйце смажене під кришкою. Е, Рис, значить, як я варила, у мене оставався, залишався гуляш з-під м'яска, і я його, значить, в мультиварочку, туди цей рис, сольки трошки, і воно у мене вчора все прекрасно стушилося. Щас, секундочку, у мене яйця варяться. Так, засікаємо сім хвилин. І виключити треба яйця. На роботу варю яйця собі. Снідаємо. Два кусочка хліба. Якийсь великий хліб. Салат. Огірок, капуста. Мені оту пекінську капусту давала сотрудниця, я її вчора качкам викинула. Давала вона мені п'ять штук, з них прийнялось дві, і пішли вони, коротше, в стрілки. Я їх і зв'язала, нічого не вийшло. Нічого не вийшло. У мене тут ще є девочка. Подождіть секундочку. Кетчуп. Кетчуп домашній. Кетчуп домашній. Консервую кожен рік. Обов'язково. Так, що по коментарям? Давайте пройдемося по коментарям. Лариса писала, що прийдеться мені родзинки використовувати в кекси. Та, навірно. Оце піду в відпустку якраз. І, навірно, буду пекти кекси. У мене і форма є для кексів. І буде до чаю кожен день. Можна булочки, да? Отакі самі тісто, як на пиріжки. Тільки замішати туди, да? Родзинки. І будуть булочки.
Так, і ще Лариса писала, що я в кінці відео кажу, що бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок. І вона пише, що дійсно це повинно звучати як молитва, а не як там якесь наставлення, що дійсно це ви повинні зробити. Тому що це непонятно, як це зробити. Ну, не знаю. Якщо вони поруч з вами, ці всі люди, і у вас є відповідальність за них, за батьків, за дітей, то я думаю, в будь-якому випадку ви за ними дивитесь і таким чином бережете їх здоров'я, опікуєтесь ними. А вдруг якась біда, ви будете інтуїтивно їх спасати, вивозить, отводить, уводить, заводить, не знаю, що робити. І мається на увазі саме це. Спасати не тільки себе, а ті, хто поруч. Я це маю на увазі. Знаєте, я вчора дивилась фільм. Зараз я це виключу. Я вчора дивилася фільм, <clears throat> він називається, ой, не знаю, як на російській мові сказати, чи на українській, «Отчаянные», як? «Отчаянные аферистки». Вони там купонами торгували фальшивими. Так от в кінці прозвучала така фраза. Сім'я – це не щось особливе. Сім'я – це все. Ну, це до цього. Що сім'я – це все. Не робота, не друзі в кінці життя залишаться з нами. От. А наша сім'я. Невідомо, як повернеться судьба до нас. Чи, може, будуть діти доглядати, чи чоловік, чи ви чоловіка.
Буває таке, що і племінники доглядають. Всяке буває. Ну так. У мене сьогодні чай мій власний збір. Меду додала сюди, бо дивлюся, він такий крипучий. Лимончик вчора купила, бо закінчився. Ще хотіла, вчора дивилась відео, як, а, знаєте, я взагалі не люблю дивитися оці відео, коли розповідають, як треба економити гроші. Мене вони роздражають, ці відео. А тут я зацепилася. І, значить, треба було мені виписати п'ять правил поводження з грошима. Мені одне правило так сподобалось. Обрати два-три дні на тижні без покупок. Одно ще з правил — купувати дорогі речі, якщо, допустимо, треба щось. Там взуття або якась одежа, то купувати дороге, дорогу річ, щоб потім її на наступний рік не купувати і не витрачатися на ремонт. Ну, це, в принципі, правило таке. Мене з дитинства мама цьому вчила. Ми завжди брали хорошу, хороше взуття, кожане. От. Це зараз ми трошки розсобачились, бо мами поруч нема. Угу. От. А ще яке правило? Не пам'ятаю. Треба було мені виписати. Угу. Тож ліньки було встати, взяти листочок. Я сохранила це відео. Ну ладно, не важно. В общем, це одне правило мені так сподобалось, думаю. М? Цікаво. Дуже цікаво. Ну, то буває у мене такі дні, що я нічого не купую. Я сама себе так, сьогодні все, все, ліміт исчерпаний, я сьогодні нічого не беру. Ну, як не беру, все одно на проїзд тратиться, да? На проїзд витрачаються кошти.
У нас вчора знов був дощ. Ну, був дощик. Сьогодні пасмурно. Хоча сонечко питається пробитися. Але пасмурно. Отакі справи, друзі мої. Сьогодні вже четвер, так час летить. Вже четвер. Завтра ще денечок. І ура! Гуляємо. Свобода. Так. Угу. А, ще насчет цього Лариса писала. Насчет відпустки. Можна ж, ну, типа, вдіти хусточку і зняти мукбанг. Типа, була на городі, да? Заморилась, прийшла перекусити. Можна. Згодна. Згодна, можна. Може, і зніму таке відео. Раз ви дозволяєте, то я зніму. Дійсно. Я щось і не подумала за це, знаєте. Дякую за підказку. Меду положила таку добру ложаку, і все одно крепучий чай получився. Чому такий крепкий? А що тут таке чорного такого, я не знаю. Чебрець? Лимон не дає мені пити чай. Щось лимон якийсь гіркий. Якийсь лимон гіркий. <clears throat> Так, а який... Із котра в нас година? Без десяти нормально. Цукру нема на столі. Як його не, не хочу я без цукру його їсти. На серветочку положу.
Отакі діла, дівчата. Нічого собі я вам сьогодні не повідала. Вчора я вечеряла сама. Хлопці мої були на сіні. Помагали нашій молочниці тюки збирати. Її тюки затюкували сіном. Вони допомагали їй тюки збирати. Збирати, потім розгружати. В общем. Такі діла. тринадцять хвилин. Ну, от такий сьогодні мукбанг. Стислий такий мукбанг. Буває таке. Все, дівчатка мої. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок. Будьте здорові, все буде добре. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.